Ми сумні, але завжди радіємо. Ми мало маємо, але всіх збагачуємо. Ми бідні, але всім володіємо. Які вражаючі слова сказав апостол Павло так багато століть тому. І після цих вже майже 3 років дуже непростих у житті багатьох із нас, в когось більше горя, в когось менше, але загалом ми ним об'єднані. Колись важкі часи для Європи, коли були так звані 30-літні війни, коли дуже багато горя було. Казали так, що ніщо так людей не об'єднує, як спільне горе, як спільна біда. І тоді людина дуже гостро розуміє те, що неможливо заховатися в своїй ракушці, неможливо сказати, що я маю свій світ, а інші мене не цікавлять. Буває так, коли так звана, наголошу, так звана реальність вривається у наше життя. І тоді так важливо знайти справжню опору. Те, що дійсно тобі являє надію, те, що тобі являє щось, що вище за ті випробування, які є у тебе у житті. Тому Церква Христова постійно шукає слова, як нам це показати, як нам це виявити. І ось сьогоднішні читання дуже важливі для реалій нашого життя. Священне Писання величезну роль має у своєму впливі на історію усього людства. Ми навіть іноді не помічаємо, як величезна кількість висловлювань, які саме у Писанні є, стають крилатими, стають частиною життя навіть для тих людей, які не позиціонують себе як віруючі. І, зокрема, оця притча про таланти. Те, що колись було просто мірою для вимірювання ваги, для... От що таке талант в древності? Це було приблизно 30 кілограм срібла. Один талант. Але зазвичай, коли хтось з нас чує оце слово «притча про таланти», ніхто з нас не бачить в цьому тепер вже якусь вагу. А ми розуміємо таланти, які нам даровані Богом. І ось оця притча має такі важливі дуже речі.
які побачити можна тільки крізь християнське осмислення. З однієї сторони, є якийсь правитель, який навмисно показано, що це просто величезне багатство. 30 кілограм – це могло бути золото, могло бути срібло. А тут говориться і про один, і про два, і про три, і про п'ять талантів. Про якесь примноження, про якусь таку незрівнянну щедрість когось, хто прийшов у цей світ і залишив багатство. Тобто йде мова про те, що є дар, є величний дар, який людина отримала від Бога. Все, що в людини є, їй подароване. А далі є проблема того, що нам з цим даром робити. І от в цій притчі дуже гарно сказано, що серед тих, кому було даровано багато, був один, який пробує говорити із правителем, який повертається. І він каже: я тебе боявся, в мене був страх. Тому що ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розкидав. Тобто ти суворий. І дуже часто людина так собі мислить Бога. Колись Авва Дорофей говорив, що є три підходи до Бога. І нам часто вигідно саме мислити Бога як якогось злого правителя, бо тоді можна його боятися і можна багато чим виправдовувати своє небажання ризикувати, кудись рухатись, щось міняти у своєму житті, бути живим. Як каже апостол Павло, ви часто ні холодні, ні теплі, якось визначіться. Або ти холодний, або ти теплий. Спробуй бути живою людиною. А бути живою людиною – це ризикувати. Розуміти, що ти можеш помилитися. Розуміти, що тобі не все може в житті вдатися. Але справді часто в цьому світі найбільше дивують люди, які от іноді кажуть, він не всьому був правий, але він був живий. Він рухався, він шукав чогось, шукав якоїсь правди, примножував свій талант, не ховався від життя. І ця притча хоче показати, що є два жахливих підходи, з якими людина може прожити і через це не зустрітися із Богом. Колись митрополит Антоній Сурозький казав так, що нам справді почати жити заважає дві речі. Перше, це наше неправильне уявлення про себе, так звана така ментальна химера. Ми думаємо, що ми себе знаємо. Ми думаємо, що коли я кажу «я так думаю», що це я і є.
Недарма ще з філософських часів, з античності казали: пізнай самого себе. Ти не знаєш правди про себе, ти не знаєш себе, ти ще собою не був. Іноді кажуть так, щоб ти став собою, тобі завжди потрібен інший. Просто подивитися на наше життя, як буває іноді, що якась людина з'явиться у житті і, як кажуть, ця людина зробила мене іншим чи іншою. Тому інший має величезну роль у тому, щоб я з'явився, щоб я собою був. І християни кажуть, щоб я справді собою став, мені потрібен Христос. Оте друге я, яке мене робить собою, є Бог. Моє справжнє я пізнається тільки у стосунках із Богом. Значить, перше, що я маю поставити під сумнів, бо тоді людині страшно позбутися того я. Навіть є люди, які усе життя вивчають богослів'я, які багато думають про цей світ, їх дуже лякає. Іноді дехто каже, що у вас в християнстві так все виглядає, начебто треба, щоб твоє я зникло. Це в буддизмі іноді так описувалося, що ми беремо одну піщинку соляну, кидаємо її в океан, і вона там розлилася, і вже ти не можеш зрозуміти, а де океан, а де оця піщинка. І людині часом страшно, їй здається, що от смерть – це коли наче мене щось поглине, я і розмиється, і від мене нічого не залишиться. Я тоді дуже боюся, і тоді людина якраз оце, вона боїться примножувати свої таланти, вона закопує, вона стає дуже обережною, вона хоче ходити по твердому, вона не готова ризикувати. І їй тоді важко зустрітися з Богом, бо вона думає, що я – це те, що я про себе думаю, а я – це те, що про мене думає Бог. Тільки Бог мені може мене показати. А друга проблема, яка часто є в нашому сприйнятті, це неправильне розуміння, хто є Бог. Ми створюємо собі своє уявлення про Бога, і дуже мало є людей, які готові позбутися того ідола, якого вибудували. Комусь в дитинстві сказали, що Бог за добро винагороджує, а за зло карає. І є два варіанти. В підлітковому віці особливо, я вже не один раз це спостерігав. Коли дитину змалку вчать, що Бог карає за зло, а за добро винагороджує, в якийсь момент дитина починає просто думати: стоп. А я нічого такого не бачу. Я бачу, що люди злі, в них все добре. А ще буває так, що мамі з татом скажуть, а ви, такі великі християни, нещасні.
Ви своєю правдою чого добилися? Нічого. Так дитина іноді може сказати. Вона дивиться, що тут щось не працює, ця логіка. Це дуже шокувало, коли Ісус Христос учням почав про це говорити, що важко багатому війти в Царство Небесне. Учні дивляться і кажуть, що ж ти таке говориш? Ми весь час вірили, що якщо ти слухаєшся Бога, то в тебе буде все добре. А практика життя показує, що чогось чим кращі люди, тим вони в світі цьому, це апостол Павло сьогодні описував. Вони бідні, нещасні, знедолені, але апостол Павло каже, але вони радіють, вони мають багатство більше за будь-яке багатство, і вони мають щедрість, яка дає можливість давати іншим людям щось більше, ніж ми можемо собі помислити. Отже, виходить, що в світові цьому є якась прогалина, є якесь неправильне сприйняття. Неправильне сприйняття себе. Коли я забуваю про те, що я мені Богом дарований. Оце у літургії кожного разу, коли ми отак виходимо до вас і кажемо і всіх вас, православних християн. Перед тим ми читаємо таку дуже особливу молитву, де сказано, що ми звертаємося до Ісуса Христа і говоримо: Ти, Христе, є той, хто приносить, хто приноситься, хто приймає і хто роздає. Тобто той, хто несе, священник, він каже, що не я несу, а це ти, Христе, несеш. Ти мені мене даєш. Ти даєш можливість, щоб я руку підняв, щоб я взяв, щоб я міг крок ступити. Все, що в мене є, мені даровано. Тому ця притча сьогодні каже, ти обдарований. А далі, що залишається за людиною? Погодитися, ризикнути. Як ризикнути? Ризикнути жити по правді, являти в цьому світі те, що багатьом не подобається. От також апостол Павло як чудово сьогодні сказав, як це нам актуально. Він каже, що ми беремо в одну і в другу руку зброю. Хтось пам'ятає, яку зброю він сказав, ми беремо в одну і в другу руку, щоб вже дійсно двома руками битися. Правду. Правду беремо в руки. А в чому полягає правда? Правда полягає в тому, що той, хто любить, той, хто прощає, той, хто дарує, той, хто допомагає, той, хто викриває брехню, з однієї сторони часто зазнає болю, страждань і гоніння. От в цьому є ризик. Але щастя і радість наша полягає в тому, що це не є даремним. Тому що просто легко можна це побачити з історії.
Що всі, хто думали, що знищать християнство перші 3 століття, потім самі стали християнами. Потім були ті, хто думали, що християнство перетворять на слугу для своїх інтересів. Потім просто зникли. А християнство і християни досі є. І віра наша полягає в тому, що якщо я від Бога мені дарований, то мені нема чого боятися. А боятися тільки треба ілюзії, яка мене хоче весь час стримати, стримати жити наповну. А такі люди були, так вражаюче сказав Іван Франко в одних своїх роздумах. Якраз один із тих, хто жив правдою про те, що Україна буде. 100 років тому здавалося, що таке неможливо. Все робилося, щоб взагалі українського народу не було. А Україна є, незалежна вже більше 30 років. Зараз знову багато що здається неможливим. Але тоді були люди, які знали правду, які брали в ліву і в праву руку правду, і правдою захищалися. Такі люди є і зараз. Так, нам страшно, кожній окремій піщинці страшно. Це природньо. Але ми маємо казати, як казав апостол Павло, я відчуваю страх, але я не боюсь, бо справжнє моє я є в Ісусі Христі. Він моя надія. Ми на нього покладаємо все наше життя. І тому кожного разу, приходячи на літургію, коли ми причащаємось, ми кажемо, вже не я живу, а живе в мені Христос. Амінь.